Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Знижка на Сіф, засіб для миття підлоги та стін. 50% від вартості. Але в цій Єві, в яку я завітала, його немає в наявності. На жаль. Це той, що об'ємом 1 літр. Супер ціна на Grünwald, засіб для миття посуду, об'єм 800 мл за 40 гривень. Усі засоби для інтимної гігієни, крім серветок. Знижка 50% на другу одиницю. Омбрела, ціна 36 гривень, об'єм 400 мл. About Body 57 гривень 400 мл. Лінджері 83 гривні, 77. Зелена аптека 61 гривня, об'єм 370 мл. Хто знає, що це за такі подаруночки, пишіть в коментарях. Фармабіо 107 гривень, Family Doctor 51 гривня. Мус для інтимної гігієни 339 гривень. Лактацид 214 гривень, об'єм 200 мл. 1 плюс 1 дорівнює 3 на гелі для душу від Gen або Greenway Фітолінія. На дитячу декоративну косметику від Honey Bunny діє акція 2 берете товари, а ще 2 у подарунок. Тобто ви самостійно обираєте 4 товари, а оплата йде за 2 дорожчих одиниці. Є більші набори, є менші, і ціни різні, відповідно. Такий набір для манікюру за 229 гривень. Що мені подобається, що тут лаки на водяній основі і їх не потрібно якимось додатковим засобом знімати. Тобто вони знімаються такою плівочкою. Такий набір для манікюру 149. 50% знижка на другу одиницю крем-фарба для волосся L'Oréal Paris Excellence Creme. Ціна 299 гривень. Щоб акція спрацювала, треба купляти дві коробочки. Тоді одну ви оплачуєте згідно цінничка 300 гривень, а друга піде за 150 гривень. Сіус усі засоби для моделювання та фарбування волосся. Знижка 30%. Гель 254, паста 221 гривня, віск 254. Лаки для волосся об'ємом 300 мл за 227 гривень. І такі маленькі формати, тут 75 мл 117.
Більший 227. Це є мус 212 гривень 250 мл. Спрей для волосся, кератин та об'єм, захист проти сушіння фену. Це такий собі термозахист, правильно? 254 і термозахист 221 гривня. Усі аксесуари для нанесення макіяжу від торгової марки COS 1 дорівнює 2. Обирайте будь-яких два товари, а оплачуєте за один дорожчий. Вигідно брати в однаковій ціні. 399 гривень набір пензликів для нанесення макіяжу. Такі от акційні є. Це червона колекція. По 80 гривень. Ці двохсторонні 139, 129, для губ двохсторонній 179, 229. Та є різні для тонального 269, для рум'ян і для пудри 289. Можна взяти, наприклад, дві, а оплатити за одну дорожчу. До речі, оплачувати за дорожчу — це є, стандарт в таких акціях, бо можна взяти, наприклад, з великим відривом в ціні, то все одно <laughs> оплачується дорожче. Точилка для олівчиків косметичних, два діаметри, ціна 50 гривень. Набір аплікаторів, 3 штуки двохсторонні, 52 гривні. Так, пристрій для завивання вій 100 гривень. І акція спрацьовує і на акційні пропозиції. Вся декоративна косметика від торгової марки Glenbee, крім засобів для нігтів. З акцією 2 дорівнює 4. Обираєте собі будь-яких 4 товари від цієї торгової марки, а оплачуєте за 2 дорожчих. Тобто вигідно брати в однаковій ціні, плюс-мінус. Помада для губ, ціна 100 гривень. Є різні засоби і для очей, і для шкіри обличчя тонування. І консилери по 70 гривень, і для контурування стік 129. Пудра компактна 109 гривень. Без дзеркала 159 гривень компактна пудра. Такий набір для контурування обличчя 4 в одному за 169. На декоративну косметику для очей та брів. Акція мінус 50% від звичайної ціни. Є і олівчики, і маркери, і підводки. Туші зі звичайною щетиною натуральною або з силіконовою. Ціни від 100 гривень. Ще бачу якийсь варіант за 70 гривень.
Illusion Volume чорна. Туш за 129 гривень. Силіконова щітка. Всі засоби для догляду за нігтями, крім BC Professional. 2 дорівнює 4. І бачу тут Глембі зображено. Тобто можна пробувати. Може, Глембі теж піде з акції 2 дорівнює 4. Хоча на самому відділі цієї косметики писало, що не входить. Олійка для нігтів та кутикули. Цікаво. Є різні засоби і такі декоративні лаки. До речі, ці від Jardin зі звичайних лаків тримаються досить гарно в порівнянні. Ну, це особистий мій досвід з іншими варіантами. А це є зміцнюючі. Ноготок, це вже епічна класика. Це теж Jardin. Гель-ефект, вони мають такий гарний блиск. Ну і, звичайно, засоби для зняття лаку. Акція 2 дорівнює 4 на круглі керамічні тарілочки. Але, власне, керамічні, бо є ще скло керамічні, тож уточняйте на касі. А ще дивіться, у нас яка киця спішить, падає. А такий котик, котик-рушничок, і ціна його 80 гривень. Рідке та тверде мило від торгової марки Greenway з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Об'ємом 1,5 літри мед та молоко 48 гривень. Груша 40 гривень, об'єм 1 літр. Полуничне за 26,50. Бананова мрія 25,50. Манго та кокосове молочко 28,80 і оливкове за 23 гривні. Купляєте два, третій у подарунок. Вигідно брати в однаковій ціні. І тверде антибактеріальне мило, набір 5 штук по 70 грамів за 60 гривень. Від торгової марки Арко засоби зі знижкою до 40%. Антиперспіранти, дезодоранти, спреї чоловічі 150 мл 65 гривень. Не лише чоловічі антиперспіранти від Арко з акцією, а ще і піни для гоління, засоби до... Ще від Арко акція на засоби до та після гоління і на жіночі гелі для гоління. Арко гелі по 97 гривень, по 101 гривні, як які.
Крем 41 гривня 80 копійок і такий варіант теж 41 гривня 80 копійок. Об'єм 65 мл. Жіночий гель для гоління від Арко за 104 гривні. Дуже гарна знижка є на урологічні прокладки, мінус 40% Тена. Прокладки урологічні 28 штук 65 гривень. 60 гривень 50 копійок, в упаковці 20 штук. Такий варіант за 50 гривень 12 штук. І менша упаковочка 32 гривні 80 копійок. Так, Тена Леді прокладки урологічні. 10 штук за 65 гривень. І ще один варіант 115 гривень прокладки 48 штук. На туалетний папір Greenway. Туалетний папір двошаровий 4 рулони від торгової марки Літо за 37 гривень. Трьохшаровий. Ціна 49. 49 гривень трьохшаровий з ароматом персика і двошаровий з ароматом ромашки 37 гривень. Від Greenway з ароматом лемонграс двошаровий 4 рулони 40,60. Без аромату 40 гривень. Цей варіант 8 рулонів в упаковці. Двошаровий 63. 4 рулони трьохшаровий 60 гривень та 20 копійок. І без аромату 59,50. Порошок для прання Персіл 2 кг та 700 грамів. 18 циклів прання. Ціна 275 гривень. З сіланом. На усі спортивні шкарпетки Аміго. Акція мінус 50%. Спортивні. Це ось так має писати тренінг. Спортивні. Чоловічі по 30 гривень. Ось. Такий варіант. Вище вони йдуть. Ціна 25 гривень. По 35 гривень укорочені. 45 гривень. Ось такий варіант. Укорочені жіночі. Так, шукаємо далі. <laughs> Такі по 20 гривень. Бачите, тренінг. Ці будуть зі знижкою. Так, це є тренінг, але вони ось звідси.
Навіть є по 10 гривень. Бачите, вони однотонні. 10 гривень одна пара. Білі, блакитні, чорні, чоловічі або жіночі. Вони відрізняються, по суті, лише розміром. Такі шкарпеточки, вони мені подобаються на дотик, дуже м'які. Ціна 25 гривень, однотонні, є сірі, білі, чорні. І ще є ось такі, теж 25 гривень.